Всім добрий день! Сьогодні хочу зняти розпаковку двох наборів. Це набори від Нової Слободи. Я люблю Нову Слободу і люблю ось таку техніку лінійну. Ось таку. Як це? Шов назад, шов назад голка. Ось. І мені захотілося купити, щоб в мене вони лежали. І коли мені захочеться в цьому вишивати, в цьому, цій техніці, то я буду їх доставати. Ось зараз покажу. У мене ось такий один сюжет. Це маяк, часткова зашивка, двадцять один на тридцять три. Так, чотирнадцять кольорів, бісер славянська буса, ткань атлас. Ось такий набор для вишивки бісером. Так, відкрию. Тут застібка така, бачите, ну, зіп, чи як це називається. Тому він легко розкривається і легко закривається. Так, ось така сама обкладинка. Потім ниточки от такі є дві. Ну, я іми не користуюсь зазвичай. Це такі, знаєте, якісь нитки, не, не ті, що ось такі слизькі, вони не слизькі. Так, ось описання те, що повинно бути. Це, напевно, старий набор, тому що це раніше такий був опис. Ну, ось описання, так. І ось сам бісер. Ось такі кольори. У них кольори так само повторюються з, з набору в набірі, в наборі. Тому що, ну, знайомий мені ці, ці, весь цей бісер, мені такий знайомий. Жовтий такий, білий, чорний, коричневий, це таке жовте, коричневе скло. Серединка така кремова в нього виходить. Темно-зелений такий, темний-темний, як чорний. Ось такі. Ну, ба, знаєте, бісеру багато, а здається, що, ну, вишивати мало. Зараз подивимось. Голочка. Зараз я її приберу. Ну, ось так, щоб воно було сколона тканина. Так, атлас такий блискучий. Ой, тут ще одна голочка. Тут ще маленький бісер, щось я не роздивилася зараз. Бачите, ще одна дуже тонка-тонка голка. Зараз я подивлюсь, тут чи, чи якийсь маленький є бісер, чи що. А, напевно, ось він. Він називається бусина. Бачите, бусина, буса, буса. Ось така, номер п'ятнадцять. Такий дрібненький, коричневого кольору. А, він, бачите, і він в інших пакетах. Так, ось ще один такий І, ну, не такий, а маленький, а цей матовий. Мені здається, що він матовий. Ось, три штуки. А, а остальне це номер десять. Так, вверх зображення, щоб не переплутали. Ой, яка вона чудова. Мені дуже подобається. Такий, знаєте, в неї колір приємний. Ну, ну, от, дивитися на неї дуже приємно. Ось такий. Тут і е, мушлі є великі такі лежать. Ось, і каміння вишивається. Ось такі. Ну, бачите, так, вроді небагато зашивки, а бісеру багато. Може, так здається, що небагато, а почнеш вишивати і не, і не буде мало. Ну, така не маленька, вона приємна. Я навіть вам показати повністю не можу. Ось так покажу. Тут така, это, як завжди, біля маяка завжди ось такий будиночок смотрителя, чи як воно. Ну, ось така мені дуже подобається. Атлас, ну, я взагалі-то атлас не люблю, але я вважаю, що це буде красиво. Оця тканина, це буде красиво. Ну, не то, що не люблю, ну, ось тут така нумерація кольорів, бачите? Як це називається? Ключ, ключ. Ось так. Приємний набірчик такий. І зараз я другий відкрию, той потім буду знімати. Другий. А тут так застібка, там була зверху, а тут збоку. Вони, мені здається, взагалі різного року випуску. Зараз. Так, щось в мене випало. Якась ета, з бобінки якась, що ли. Так, ось такий малюнок. п'ятдесят, ого, п'ятдесят один на двадцять два сантиметри. Це дуже велика. Називається Небесна глазурь. Взгляни на традиції по-новому. Так. Два птахи такі, бачите? Вишивається гілка, ноги, самі птахи і квіточки. А фон небо не зашивається. Так, теж дві, дві, дві катушки не то. Так. Ось бісер. Ну, він повторюється, в них одне і те саме використовують. Аж три пакети отакого срібного. один, два, три, чотири, п'ять білих. Два червоних. Потім темний червоний, рожевий, два коричневих, жовтий, лимонний. І такі самі мені, ні, не такі самі, там були світліші. Е, коричневий з білим серединкою. Видите, вона там біла, потемніше трошки. І переходимо до... Ну, інструкція то таке, воно однакове. Тканина. Ой, тут одна голочка, до речі. Так, її треба витягти. Опа, витягли.
Так, ой, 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 велика. Теж такий приємний колір. Оце мені колір подобається фон. І вона, вона, коротше, знаєте, що в неї птахи ці великі. Не дивно, що багато бісеру. В неї птахи великі. Більше моєї руки одна пташка. Зараз покажу. Ось моя долонька. Ось одна пташка. Бачите, вони великі. Небо таке червоне, воно такому в китайському стилі чи в японському. Бачите? Шкода, що я не можу повністю показати. Ну, коли буду вишивати, то буду показувати. Ось схема, ключ верніше. І ось таке сонце тут є. Ось таке. Ось таке. Це мої покупки сьогодні. У мене ще є. Ой, покупки раніше я робила, ну відео не знімала. Тому я трошки зніму ще, потім добавлю до цього шматка, щоб вже виставляти, якби, декілька відео, напевно, я так думаю, буде. Ну, все. Поки що, до побачення, ну подивлюсь, може добавлю. Всім добрий день! Сьогодні хочу зняти відео о покупках. Ну, це, вірніше, буде друга частина. Ось Абрісарт. Це вишивка на холсті. Розмір готової роботи двісті двадцять один з половиною на тридцять сантиметрів. Количество чотири тисячі вісімсот п'ятдесят сім, це почти п'ять тисяч. І количество бісера шістнадцять кольорів, це як чешський бісер. Так, де ж він відкривається? Ось тут він відкривається. В нього нестандартна, по-моєму, обкладинка. А, ні, в цього стандартна обкладинка. Так, відкриваємо. Будемо вишивати такий. Так. Я щось таке на, дуже схоже вишивала Юлія Осіння. І це було, напевно, давно вже, мені здається. Ось, но не цієї фірми, мені здається, щось інше. І я так тоді передивилася, ну, щось схоже, не те саме, як мені здається. Так, там більше нічого нема. Це на холсті. Ось. Та що ж таке, не можу відкрити. І так, і так. Зараз, хвилинку. Ось так, достаємо і розглядаємо.
Ось тут в нас просто інструкція. Приберу зараз. Ось багато, так, шістнадцять кольорів. І тут три голочки. Ось, напевно, за того, що холст, вони дали три голочки. Ну, бачите, тут, от, наприклад, шістнадцятого дуже мало. Ну так, е- кольорів багато, але бісера небагато. Бісер тут хороший, чешський. Ось. Білого багато, грам, напевно, десять, а цього грам п'ятнадцять. Ну, напевно, що це зима. Ось голубенький такий. Оцього багато, цього може грам десять точно, може грам дванадцять оцього. Ой, оцей дуже гарний, дуже красивий. Вам і передає камера так, як є. А я навіть про світло не подумала, я його виставила чи не виставила. Так, синенький отакий, рожевий і ось такий. Красиві кольори, дуже гарні, шістнадцять кольорів. Ну, так багато, і таке важкеньке. Я б не сказала, що вроді виглядає як е, невелика робота, а кольорів немало. Ось такий. Е, як. Ну, обличчя мені е, здається, що могло би і гарніше бути. У мене собака трусе камеру. Могло би бути і гарніше. Ну, що є, то є. Дуже пахне фарбою. Тут ось такі позначки, бачите? Це, напевно, старих ще, як в них, тому що зараз в них такі кругленькі оці значки, а то були, бачите, квадратні. Ось шістнадцять кольорів. Ну, на, на те, що воно гарно видно, то то, мені здається, не питання. Бачите, все добре видно. Ну, розрізняються хорошо. Я так думаю, а там же, знаєте, як починаєш вишивати, то може бути інша думка. І якісь дві, щось дві, ну, якісь просто поговорити. Так, реклама, типу. Не реклама, а щось непонятне взагалі. Так, ладно. Оце, знаєте, хочеться нічого не поцарапати, тому що це ж холст, це ж фарба на нього нанесена. Так, все, пороздивлялись. Край не оброблений, да? Ілі оброблений? Ні, не оброблений, бачите, ось так. Ну, я взагалі-то і не бачила, щоб холст, холст обробляли. Мені подобається Абрісарт, дуже подобається. Я його з задоволенням вишиваю. Так. Потім ще в мене я купила ось таку сорочку. Ось таким малюнком від В Д В. І ось я його ще не розвертала. Зараз ми з вами подивимось.
Так, так, доволі важко розвертається пакувальник. Тканина така не товста, доволі тоненька. Ось так серединку позначили де. Зараз, зараз. Тут є флізелін лежить. Ну, я їм не користуюсь при вишивці. Не, мені не потрібне. Так, рекомендація. Бісер потрібно вип... випрати в мильній воді не більше тридцяти секунд, тому що бісер не зміна... змінить кольор. Ну, я просто пі... подольшому. Я просто підбираю бісер, який взагалі, там, знаєте, як кераміку, скло, не беру щось не те. Так, оце в нас шу. Це, напевно, рукавчики, а це перед. Я так розумію, да? Чи ніяк? Чи не так я розумію? Не знаю, зараз подивимось. Оце на задня стін, ну, заднє полотно сорочки, воно просто чиста тканина, без малюнку. А це в нас, це в нас два рукавчики. Бачите, тут такий малюнок, це, напевно, верх рукава. Ось верх. І от такі квіточки красиві, голубенькі. Це два рукава, дві тканини однакові. Ось так. Ой. Моїй сестрі подарували машинку швейну, і ми будемо з нею тепер шити, бо без машинки це, ну, все просто неможливо. Так, і оце все-таки перед, все ж таки. Знаєте, чого мене збиває? Що малюнок не відцентрований. Він якось ось тут менше, а тут більше. Зараз я пополам. Ну, а це на вигляд. А так все однаково. То мені так здалося. Ні, ну може є різниця? А, напевно, різниця тільки ось цією кайомочкою. Ось, ну, знаєте, як тканина от, край йде. Вона не обрізана, а ото вони так і поклали, розклали. А оце перед. Мені здається, спереду навіть менше вишивати, ніж на рукавах. Ну, мені подобається, що нема ось цих, як вони називаються.
Господи, забула, я, я забула, що хотіла сказати. Сама за это. Красиво. Небагато кольорів буде. Ось такий перед. Так, все, зараз порозглядаємо, що там далі, ну, що там ще є, і буду прибирати його. Так, ще є схема. Буває, що потрібна схема, буває, що не потрібна. Тут є номери, п'ятсот, це номери по, як є, по В Д В нумерації. Ну, це не проблема. Це номера, бачите, бісера, а це Д М С. Так. Ось схема. Така велика, незвично, що така велика. І ось перед. А, це рукава були, а це перед. А, а, фу. Оце був перед, а оце рукава. Навіть окремо, бачите, в них як зеркальне таке дзеркальне відображення у рукаві, в рукавах. І вони так його і зробили. Ну, за це дякую. Я завжди рада, коли показують, дають схему бумажну. І ось таке я купила, це я хочу онуки на труди, може, в школі, чи може вона на якийсь там буде займатися десь. Це набір, я, ну, написано, що це серветка, але мені здається, що це більше на рушник підходить. Мені дуже цікаво це відкрити, тому що я таке ніколи не бачила. Так, що у нас тут є? Є схема. Тут, я так розумію, дві, два номери чогось. А, так, ленти два номери і нитки. Муліне, жовтий, бордовий, зелений. Жовтий, напевно, це чи фрузилки, чи щось. Да, фрузилки оцих квіточок, бачите? Я її купила, думаю, може, в школі щось потрібно буде, в неї буде готове, вже куплене. Ось така е, лента, лента, стрічка, скоріше. Не лента, а стрічка. І вона така двостороння. Для вишивки використовують, я так розумію, двосторонню стрічку. У мене вдома ще були такі, вишиванка ось лежала. Так. І три номери этих ниток, бачите? Ой, бачите, ось так. Оце мені дуже цікаво було, що тут лежить. Я оце так охайно зніму і сюди покладу. І тепер розкриємо, що, де, що у нас тут. Ой. Дві голки, одна велика, інша менша для ниток, а ця для стрічки.
Ну, це, знаєте, як звичайний рушник. Зараз я відкрию ось тут. І це мені подобається. От як в школі і буде завдання вишивати. Отут є таке, що можна кружево потім пришити. Зараз отак приберу. Це як звичайний рушник. Посередині е, схема, ну, це як, як це називається, господи, канва. І ось тут з боків. Тут такий візеруночок красивий. Бачите? А ось тут щось можна вишити. І тут щось можна вишити. Ну, можна, я маю на увазі з цими стрічками, можна щось своє вишити. Мені здається, тут і бісер піде сюди, на цю канву. канву. Ну, ось такий, ну він такий невеличкий. Ну, такий, що в школі вишивають, він піде. Для школи він підійде. Що мене влаштовує. Я навмисно купила їй на труди. Так що ось такий набір. Ну, тут така схема. Ось. Ось колись був такий в продажу, я пам'ятаю. Це було дуже цікаво. Так. Ну, все, оце називається пеларгонія, бачите? тридцять два на вісімдесят сім. Ну, це ширина тридцять два, а довжина вісімдесят сім. Ну, такий, це від чарівної миті. Я взагалі сказала, що це від чарівної миті? Не знаю. Ось такий набір. Ще в мене є такі покупки. Не знаю, сподобаються вони вам, не сподобаються. Це в мене таке ностальгія. Я ще вдома, коли була, вишивала ось такі клатчі, і мені щось так захотілося, він був на розпродажу, і я його купила. Ось такий клатч. Мені, ну, цей малюнок не дуже подобається, але я його купила, бо інших там не було. Ось такий сонях. Це від Барвиста вишиванка. Колись вони в них, ну, такі були, популярні були. Ось тут є номери бісеру. Тканина Атлас Котон, п'ятдесят відсотків поліестеру, п'ятдесят відсотків котону. Розмір двадцять один на п'ятнадцять, основа пластик, вишивати потрібно. Так, ну це вже я розуміла, я це вишивала вже. І не раз, і мені дуже подобалися. Ну, це, як, знаєте, як ностальгія, чисто як ностальгію купила. Ось так він відкривається. Ось отак він закривається. Вишью, зроблю, я вдома робила, отак от це випарювала. І з іншого боку, і сюди іншу ручку, як пришивала, ну, сюди оцих, по-моєму, я оці хлястики робила, сюди калі, ну, таке, знаєте, залізне колечко таке вставляла.
Фурнітуру, коротше, для сумок. Я їм написала, і вони мені прислали схему. Я ось так шматок покажу, я її розпечатала, роздрукувала на принтері. Це буде для... Ой, це буде... Я їх попросила, вони мені сказали не показувати ніде схему. Я вам не показую, тому що попросили. Там, так вони пишуть завжди, але я ж не хочу наруш... порушувати їхні права. Так, правильно? Так, що це в мене така покупочка? Я вам її показала. Це така ностальгія, ностальгія. Це такі залишки були. І я собі придбала. Я так порозкидала все, ви не уявляєте. Навела собі розкардаш в хаті. Так, безлад в мене тепер. І останню покупочку хочу показати, що в мене є. Це вже остання. Знаєте, вже не хочу нічого купувати. Все купую, купую. Це якийсь жах. Це в такому пакеті, це рюкзак від Верена. Я такий ще не брала. Ну як, у мене був саме такий, тільки чорного кольору. І, ну, це я вже багато років тому вишивала. І цей мені захотілося вишити. Той вже зносила, він так добре носився, я його зносила і викинула. Вже, знаєте, як е, тканина, не тканина, а оце, ну і фурнітура, по-перше, пропала. А по-друге, пропала, ну, пішов сам, е, ну, це тканина оця, не як це, шкі, шкірозамінник почав портитись, тріскатись, чи як це? Луснув, коротше. Ось так він знутри виглядає. Тут навіть бірочка є. Віреновська, ось, ось вона. Два такі, дві кишеньки, і тут кишенька. Ну, це в них і є так. Ну, із цієї кишеньки зараз не туди, сюди, а тепер сюди. Із цієї кишеньки там є доступ до, як її, ліцевої сторони, щоб вишивати. Тут воно, бачите, оверлоком оброблено, так хорошо пошито. А тут таке е, вшита тканина цупка така. І ось це я буду вишивати. Я вже вишивала саме цей малюнок, він мені дуже сподобався, він як не дитячий, що ли. Бо мені не хочеться щось дитяче купити. Ну і тут кишенька. Ось. Тут я тримаю ключі, помаду таке, знаєте. Ось. Так що, ось, у мене камера опустилася, напевно. Так. Ну, це я вам показала. І е, до цього рюкзака, боже, який я безлад навела. Мені, до речі, прислали отакий блокнот. Я, у мене ще інший є з іншим візерунком. А це вже новий, бачите, я його буду зберігати. Я на них нічого не пишу, просто складаю, мені приємно. Це для них, для Бісера онука відірвала просто етикетку. І я купила бісер. Ну, якщо чесно, мені він не подобається, тому що там блискучих багато, мені якось не дуже хочеться отак блищать. Тому я буду його замінювати на, ну, деякий, може не весь. Бачите, тут в наборі йде голка з ниткою і бісер. Ну, оцей, може, залишу. А от, наприклад, цей, ну, не, не все мені подобається, що дуже блискуче. Оце мені подобається, ну, не знаю. Щось в мене таке відчуття, що деякі номери, може, оці два синіх я поміняю. Не знаю, мені не дуже мені подобається, що воно всі, вони всі блискучі, як бачите. І мені це не дуже подобається. Я дома вишивала той, той раз, то в мене не були вони всі блискучі. А цього разу ось три, бачите, три синіх. От, ну, взагалі-то вони всі блискучі, мені це не подобається. Може, синій поміняю, може, оцей ще поміняю. Оцей мені подобається, в нього такий колір красивий. Він світиться не як залізом яким, а таким. Може, оцей мені подобається. Не знаю, коротше, щось придеться, доведеться мені це, ну, ви поняли. По-моєму, воно в мене обірвалося. Ну, все, буду завершувати і до побачення, всім дякую.